I have a small dream that when I wake up there will be no war, and that white-faced cottage was blooming in the spring.
Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди і дорослі, і малі, прагнуть миру на землі.
Тримаю світ в своїх долонях, благаю Бога і молю, ти поверни нам мир у душі, країна вся повна жалю.
You will stay true, even when the lies come. Your word remains.